Ви військовослужбовець вісімнадцять двадцять чотири, і що ж ви можете зробити до кінця двадцять п'ятого року для того, щоб отримати гроші? Потрібно зазначити, що військовослужбовці вісімнадцять двадцять чотири, які проходили військову службу з двадцять другого року по початок двадцять п'ятого, можуть фактично реалізувати можливість отримання одного мільйона, якщо ви проходили або більше шести місяців на лінії бойового зіткнення, або якщо ви менше часу, але отримали поранення, і якщо ви просто менше часу, ніж шість місяців перебували на лінії бойового зіткнення, виконуючи бойові завдання, ви можете отримати пропорційну частину того часу, під час якого ви виконували завдання. І питання в тому, що багато військовослужбовців стикаються з тим, що командири протиправно відмовляють отримувати рапорт, виплачувати кошти, посилаються на те, що має бути сто відсотків шість місяців, не звертають увагу на те, що ви отримали поранення, контузії тощо. І це все повністю незаконно. І ми можемо виправити цю ситуацію і допомогти вам отримати належні вам кошти. І саме до кінця нового року ви можете вже почати зазначену справу, і це призведе до того, що ви будете ближче до поновлення свого права. Якщо ви хочете це реалізувати, пишіть нам і знайте, захищайте свої права.